Привіт всім, друзі! З наступаючим скоро новим роком, жартую, ще місяць. Е, DoorDash сьогодні, таке невеличке відео хочу записати, бо людина просто казала: давай, е, розкажи більш детальніше про DoorDash. Е, що тут більш детальніше розказувати? Буває від десяти доларів чистими до тридцяти п'яти, що максимум я в Вінніпезі за годину заробляв, це чистими, е, мінус амортизація, мінус бензин. Е, за містом раз того року е, я заробив був е, просто скільки? сто доларів в годину, це маленьке місто, це все дуже було дуже-дуже близько. І так вийшло, що за годину сто доларів заробив чистими, але реально воно було важко, тому що прийшлося побігати. На DoorDash дуже круто, що дуже величезні чайові бувають, бувають галімі замовлення, але буває таке, що за два-три кілометри ви можете отримати дванадцять баксів, чотирнадцять. Ще рекомендую якесь таке собі повідомлення, таке, щоб можна було копіювати і вставляти, коли клієнту везете їжу, як в мене, що здоров'я бажаю і так далі для тебе, для твоєї родини. Це дуже лояльно для деяких людей. Вони бувало таке, що от, віз замовлення чотирнадцять доларів два кілометри, бо чотири давав заклад, десять клієнт і десять ще клієнт дав кешом. Це дуже круто. Мінус DoorDash, треба на самому початку ловити зміни, їх дуже мало, їх треба постійно ловити. Коли захочете на зміни виходити, коли, ну, взагалі, коли я захотів от зараз вийти на зміну, я не можу, на Uber я можу. На DoorDash це тільки можливо, коли ви стаєте супер-дашером, це коли ви маєте мінімум сто, сто замовлень в місяць виконаних, плюс рейтинг. І оце мінус DoorDash. Uber мінус, менші чайові, а на DoorDash теж попадаються погані замовлення. Повірте, вони постійно є і, і там, і там. Так що не тільки у цьому, в DoorDash круто, чи в Uber. Я міксую то і то. Наскільки знаю, що Uber зараз... Ой, DoorDash точніше, бо зараз відкриваю Uber і вийшов на лінію на Uber, міксую, зараз на, на двох лініях. Що перше прилетить, і там і поїду. Де не поїду, просто вийду зі зміни. І все, і виходить, На DoorDash зараз просто закрита реєстрація. Це один такий маленький мінус, друзі. І, і все. А так воно в загальному нормально. Це хороший підзаробіток. Е- буває і погано. Бувають зміни дуже погані, що немає замовлень, ви стоїте і немає взагалі ніяких е- замовлень. Буває таке. Ну, тут без цього ніяк. Тому що е, ви думаєте, що ви один доставщик, е, дуже багато людей е, є, і це потрібно розуміти, що воно буває і тяжко. Але нічого страшного, головне, що є можливість підзаробити, все можливо, все реально. Тільки треба хотіння від вас. От Uber прислав мені замовлення. Отож, оце зараз я не буду це приймати, тому що це п'ять доларів, сім кілометрів. Боже, і DoorDash мені щось прислав. Це просто. І DoorDash щось присилає. вісім доларів п'ять кілометрів. Це вже хоч краще. Е, от Uber. Все я прийняв на DoorDash, Uber я закриваю, тому що, тому що, зараз секундочку гляну. Я хочу вам просто сказати, пояснити одну єдину таку річ, що вам потрібно використовувати максимально, якщо ви хочете підзаробляти, можете юзати два додатка. Е, можливо, на DoorDash також буде, чекайте, включу світло, буде краще видно, на DoorDash теж буде вже реєстрація відкрита. От сьогодні, наприклад, DoorDash мене взлив тим, що я тягав ці сумки з Walmart, доставка е, і, і Superstore. Я просто написав DoorDash в підтримку, що вони мені повністю відключили е, з мого телефону Walmart і DoorDash, Walmart і Superstore, тому що я не буду за пару копійок тягати сумки. Ну, якщо можна в ресторані за ці самі гроші, просто взяв пакетик і пішов, ну ж логічно. Так що буває такі моменти, представляєте собі. Я сьогодні, ну, типу, дуже багато тих сумок натягався на сьомий поверх. Вони були дуже тяжкі. І це, представляєте, всього-навсього за п'ять доларів і два долари чайовими, і так само друге таке саме, це просто трешняк. І я вам сказав, от, sorry, я не буду просто, і все. І на цьому на-, наша закінчилася оця дискусія.
З ем, DoorDash, тому що вони хотіли мене переконати, що, можливо, буде краще. Але я просто знаю, що я кажу, тому що я вже пробував був раніше. Е, також брав неодноразово замовлення з Walmart і Superstore, і нічого хорошого там немає. Рідко попадається щось хороше. Для чого тягати сумки, якщо можна просто без цього просто жити далі. Хай буде трошки буде менше замовлень в мене, але нічого страшного, зато я буду в цьому. Не буду тратити час і своє здоров'я на всякі сумки. Отже, якось так, друзі, хочеться вам сказати, що є такі от ситуації, які потрібно розуміти і шарити в цих ситуаціях, тому що хто хитріший, той виживає. Ми тут для чого? Щоб заробити гроші. От і все. Слава Україні! Підписуємося всі. Будь ласочка, я вас дуже прошу, підтримуйте українськомовний контент. Будьте зі мною. Я дуже багато розказую цікавих таких речей. І було б чудово, щоб у вас було побільше. Дякую кожному із вас, хто мене дивиться. Дякую за підтримку, дякую за коментарі. Пишіть, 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 будь ласка, багато пишіть. Це робить дуже-дуже е- популярність мого каналу піднімає. Дякую. Ще раз всім дякую. Слава Україні!